Ой, фух, слухай, Мефодіївна, на ось тобі виноград додому.
Ого, ціле відро, що я з ним буду робити?
А я що буду з ним робити? Воно вже не знаю, куди його дівати, воно комашок куча літає. На, щось придумаєш.
Та тут не тільки комашки, і мошки. Фу, так воно кислим воня, це того ти мені й віддаєш його, га?
Що там воня? Що там воня? То?
Кислим уже, як вино вроді там. Слухай, ладно.
Ото і... О! Два в одному. І вино, і виноград. Що?
Ой, ладно, це чепуха, йшла тільки що й розстроїла страшне. Твій Толя сидить, ну прям лиця на ньому немає, вроді яка сльози капають. Ти хоч платочок йому дай чи що. Що случилось? Чи заболів, чи що з ним таке?
Та який заболів? Заболіє він. Підійшов до мене та каже, давай, каже, ісполним супружеский долг.
Ну.
Та що ну? Час пробували, не получилось, два пробували, не получилося.
Ого.
Та з- сів мій Толя та й заплакав.
Ой, Боже.
А я така підходжу до нього та кажу: Толясічка, сонечко, кажу, ну що ти, кажу, плачеш? Ну не переживай. Ну хоч побачилися, кажу.
Вже й забули одне одного, то хоч побач.
Да. Хоч в, ли- хоч в лице одне одного побачили. І то хорошо.